Виконання обласного бюджету за три квартали дві тисячі тринадцятого року склало сто відсотків. До загального фонду надійшов один мільярд двісті сорок чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. На заваді наповнення бюджету стояли надмірне адміністрування податків, мінімізація платежів, а також головна проблема бюджетної системи.
Це виплату заробітної плати без офіційного оформлення трудових відносин і належних відрахувань до бюджету, де ми дуже і дуже втрачаємо.
У деяких районах області вже зіткнулись із проблемами по виплаті заробітної плати бюджетникам. У Лугинському районі заробітну плату нарахували, але для виплати не вистачає один мільйон дев'ятсот тисяч гривень.
На сьогоднішній день у нас ще не проплачено перша половина жовтня по охороні здоров'я у сумі сто тридцять вісім тисяч гривень. Вчора подали документи до казначейства на оформлення позики. двадцять восьмого за першу половину жовтня розрахуємось. Сума один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч. За жовтень не до тридцять першого і до сьомого не розрахуємось.
Про заборгованість по зарплаті бюджетникам не повинно йти мови взагалі, переконана Ганна Ємченко, яка наголосила, що для стабільної виплати зарплати на Житомирщині урядом України виділено додаткову дотацію з державного бюджету у розмірі понад шістдесят три мільйони гривень.
І таке недопустимо, щоб працівники бюджетної сфери не отримали заробітну плату. Про таке навіть ніхто з вас не повинен і думати або руки опустити. Таке не буде, ніхто такого не дозволить.
Для зменшення навантаження на бюджет у цьому році планувалось закрити або реорганізувати сімдесят шість бюджетних закладів та скоротити сімсот шістдесят штатних одиниць. Але фактично було виконано двадцять відсотків від запланованих заходів.
До активного обговорення цього надзвичайної.
Економія від цих скорочень склала один мільйон сімсот тисяч гривень від запланованих вісьми мільйонів чотирьохсот тисяч гривень.